Батиєва гора – одна з найвищих холмів Києва, з якої неймовірний вид на Київ, особливо на його центральні частини. Вперше ця місцевість згадана на картах 1861 та 1874 роках як Батиєві могили, на честь 50 могильників, які було знайдено там у кінці 19 століття. Але їх походження не було знайдено. У кінці 19 століття з введенням залізниці тут з'явилося робітниче селище залізничників. На початку 20 століття існувало три вулиці, а вже в 1911 році вже 10 вулиць і один провулок. Садибна забудова того часу частково збереглася донині. Батиєва гора знаходиться між Кучминим Яром, у якому тече ріка Мокра, та Протасовим.